Добрий вечір усім, хто нас дивиться. Це ТВі, в ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Контактна група з регулювання ситуації на Донбасі нарешті зібралась. У ці хвилини делегати засідають у Мінську. Зустріч проходить у закритому режимі. Чи має вона статус офіційних переговорів, поки невідомо. Сторони підготували новий документ та сподіваються підписати його сьогодні. Один з пунктів угоди – негайне припинення вогню, інший – відведення важкого озброєння від лінії зіткнення, визначеної у вересні. Україну на переговорах представляє Леонід Кучма, О Б С Є Хайді Тальявіні, а Росію – Михайло Зурабов. Від сепаратистів Денис Пушилін і Владислав Дейнего. Ані Захарченко, ані Плотницький не прилетіли. Хоча у Києві наполягали, участь підписантів мінських угод обов'язкова. Представник бойовиків Денис Пушилін виправдовується, мають багато справ на захоплених територіях.
Ввиду того, что главы заняты как раз э, непосредственно противостоянию этих обстрелов, а также ликвидации последствий. И они вовлечены пол- полноценно в эти процессы. Ну и, конечно же, э, второе условие, документ, итоговый документ должен быть уже разработан на уровне полномочных представителей и э, фактически парафирован всеми сторонами. А после этого они готовы будут уже приехать.
На Луганщині прогримів вибух на блокпосту сил АТО, поранено п'ятеро людей. Там злетіла в повітря автівка з переселенцями. Її начинили вибухівкою бойовики, що відправляли людей в дорогу. Через вибух у водія відірвало ногу, у його дружини численні поранення. Подробиці розкаже Артем Глєбов.
У селищі Жолобок, що на Луганщині, проживало сімдесят сім чоловік, на тепер п'ятнадцять. Усе село окупували терористи. Люди розповідають, одного разу до їх домівок увірвалися бойовики і наказали забиратися.
Кажуть, то ж пішли ополченці по хутору. А що ж на плечах? Автомати понесли. І вони з того краю, по Московській вулиці, зайняли перший дом, второй і третій. Там уїхали, не знаю куди, замкнули і корову, вони одомкнули, все побили, там замки, все, і там оселилися.
Вночі окупанти примусили людей сидіти в підвалах, а ранком наказали покинути домівки. Пообіцяли людям навіть автівку, аби вони змогли дістатися блокпосту українських військових. Селяни вирушили в дорогу. Терористи наказали їм бути з ними на мобільному зв'язку. А коли вже будуть на двадцять дев'ятому блокпосту сил АТО, їм повідомити. У той момент зв'язок із бойовиками перервався і авто злетіло в повітря.
В двигательном отсеке находился фугас противотанковый.
В общем, если бы они доехали до нас, пострадало больше людей.
Через вибух у водія відірвало ногу, у його дружини численні поранення. Їхній стан вкрай важкий. Ще троє пасажирів отримали поранення різного ступеня важкості. Українські силовики кинулися рятувати людей, загасили пожежу та доправили поранених в лікарню.
У меня двое пациентов, это муж с женой. Э, Жена стабильно тяжелая, супруг ее находится в крайне тяжелом состоянии, тяжелейшая черепно-мозговая травма, перелом основания свода черепа, э, контузия органов грудной клетки, перелом ребер, травматическая ампутация э, голени. Ну, поступал в травматическом шоке четвертой степени, это крайне тяжелое состояние.
Міліція вже розпочала кримінальне провадження проти бойовиків Л Н Р. Утім, винні, вочевидь, покарання не понесуть. Артем Глєбов, Олена Маміна, спеціально для ТВі.
Під контролем української армії. Щоправда, частину міста поки займають бойовики. Про це заявляють у Міністерстві оборони. У відомстві наголошують, сили АТО завдають ударів у відповідь. Вже знищили чимало вогневих позицій противника. На тепер у місті вуличні бої, працює снайпер. Нагадаю, битва за Вуглегірськ триває від ранку. Запеклі бої йдуть і в Дебальцевому. Бойовики накривають місто з артилерії. Через обстріл терористів загинули дванадцять мирних жителів. Про це повідомляє начальник Ем Ве Ес Донецької області В'ячеслав Аброськін. Каже, нині міліція та волонтери активно вивозять містян цілими сім'ями. У прес-центрі АТО інформують, до міста бойовики стягують додаткові колони зброї і підрозділи терористів.
У зв'язку із загостренням ситуації в зоні АТО триває евакуація мирних мешканців з небезпечних районів. Так, вчора з міста Дебальцево було вивезено триста десять мешканців, з міста Авдіївки шістдесят, з міста Щастя двадцять вісім дітей. З селища Троїцького Попаснянського району Луганської області було вивезено шістдесят дві особи.
Українські військові захищають Маріуполь. Недалеко від міста, поблизу Саханки, розвідники виявили скупчення техніки та живої сили бойовиків, повідомляє оборона Маріуполя. Для розвідки використали безпілотник. Аби не допустити наступу, вдарили градами. Знищили танк супротивника та п'ятеро терористів. Наразі безпеці міста нічого не загрожує. дванадцятий гумконвой з Росії прибув до Донецька та Луганська. Почалося розвантаження. Про це повідомили в російському Ем Ен Ес. Загалом приїхали дві колони з понад ста сімдесяти машин. До кожного з регіонів доправили більше ніж сімсот п'ятдесят тонн, відзвітували росіяни. Кажуть, привезли рибні консерви, крупи, макарони, а також медикаменти та будівельні матеріали. В Ем Ен Ес Росії також розповіли, що усі машини начебто пройшли митне оформлення на пропускних пунктах. Мовляв, їх оглянули і російські, і українські митники, а також представники О Б С Є.
Однак ні з української, ні з європейської сторони підтверджень цього немає. В ер ен бе о неодноразово заявляли, що всі гумконвої, які Росія відправляє до України без її дозволу, підтримка озброєних людей. Головним чином завозять боєприпаси, сухпайки та зброю, а вивозять трупи росіян, брухт та вугілля. Гроші екс-міністра фінансів Юрія Колобова під арештом. Йдеться про сто двадцять п'ять мільйонів гривень, у привласненні яких чиновника часів Януковича звинувачує Генпрокуратура. Рішення про арешт суд виніс напередодні, зазначають у ге пе у. Нагадаю, дванадцятого січня Інтерпол оголосив у розшук екс-президента Віктора Януковича, екс-прем'єра Азарова та інших українських чиновників. Серед них і колишній очільник Мінфіну Юрій Колобов. Для успішного проведення реформ Україні потрібно три складові стратегії, швидкість та команда реформаторів. Такі поради від автора польської шокової терапії Лешека Бальцеровича. Його Петро Порошенко запросив реформувати Україну. Завдяки екс-урядовцю свого часу Польща здійснила економічний прорив і змогла вступити до Є С. Бальцерович упевнений, Україні за прикладом його держави слід насамперед реформувати кошторис і позбутися будь-якого субсидування. Зменшити бюджетний дефіцит Польщі вдалося підвищенням пенсійного віку до шістдесяти семи років, пояснив економіст.
On the one hand, there is a dramatic situation mostly because of Russian aggression.
З одного боку, ми бачимо драматичну ситуацію через російську агресію.
On the other hand, it's a great opportunity.
Водночас це колосальна можливість, і ця можливість буде використана, якщо певні фактори збігуться одночасно.
And this great opportunity will be used if certain factors <clears throat> are met at the same time.
І для того, щоб підтримка тривала, дуже важливо показати, що Україна реформує себе.
And I understand that we are in the process.
У першу чергу це важливо для України.
First, very clear strategy.
У росіянки, які закидають держзраду за на користь України, можуть відібрати дітей. Нагадаю, йдеться про жінку, яка зателефонувала у посольство і повідомила про можливу відправку росіян на Донбас. Її посадили в СІЗО. Історія про маму сімох дітей, яка не хоче війни в Україні, далі у випуску.
Це звичайний будинок у місті Вязьма Смоленської області. Саме тут мешкає сім'я Горлових. У Світлани і Анатолія семеро дітей, наймолодшому два місяці. Посеред білого дня до їх квартири постукав дільничний. Сказав, що на них скаржаться сусіди. Далі події розвивались стрімко.
Когда я дверь отк- открыл, полицейский тут же отошел в сторону, с дву- фактически с двух потоков, с, вер- с верхней лестницы за стены, как говорится, и с, ни- с нижней, как говорится, люди, ну, в специальной форме, как говорится, это, ну, то есть как бы огромным поршнем, как говорится, ринулись, ворвались. То есть здесь они не представлялись, не просили разрешения, просто, как говорится, втиснули меня, как говорится, в квартиру обратно, как говорится, вот, с криками «спокойно», там, типа,
Однією з перших скандальну історію про росіянку розповіла газета «Комерсант». Виявилось, що Світлана зателефонувала у посольство України, заявила про можливу відправку російських солдатів на Донбас. Мовляв, сусідня військова частина спорожніла. Жінка сказала, не хоче, аби гинули люди. Про дзвінок дізнались російські спецслужби.
Среди людей, как говорится, в черной форме появился человек, который, как говорится, был, ну, в обыкновенной гражданской, как говорится, он предоставил удостоверение, как говорится, следователей эф эс бэ. Вот. Свету тут же спросили, как говорится, вы Давыдова, мы вас забираем. Оперативники ее тут же стали, ну, бра-, брать и вести, вроде. Я говорю, подождите, как это забираете, это моя жена, в чем дело?
Жінку заарештували та відправили до Москви, звинуватили у держзраді. Слідство призначило їй адвоката, однак той не оскаржив її арешт, хоч і обіцяв це зробити. На те, що у росіянки семеро дітей, суд не зважив. Отже, жінка досі за ґратами. Правозахисникам вона каже, в усьому зізналась.
Она, возможно, возможно, как говорится, и, и посчитала, как говорится, позвонить, например, в украинское посольство, как говорится, с целью, ну, именно, как говорится, чтобы меньше людей гибло, как говорится, что тем более, как говорится, как Россия не воюет, как говорится, там, или еще что-то. Как бы. То есть я, я, я знаю, что она не могла руководствоваться как, какими-то вредоносными, как говорится, будем так говорить, мыслями.
Юристи вказують на парадокс слідства. Якщо росіянку судять за цей дзвінок, значить, вона сказала правду. Бо якщо все це вигадка, то це, здається, не зрада, а наклеп. Новий адвокат росіянки припустив, Еф Ес Бе випробовує на ній останню редакцію статті Кримінального кодексу. Їй загрожує до двадцяти років неволі. Чоловік хвилюється не тільки за жінку, а й за дітей.
Они переживают все по-своему. Вот. Что мама, мамы нет. То есть, как говорится, мамы нет, как говорится, что мама, как говорится, где-то, там, как-то за решеткой, в тюрьме или прочее, как говорится. Вот. Но они знают также, что папа приложит все усилия, как говорится, чтобы они были с мамой.
Анатолій боїться, що справи погіршаться і органи опіки взагалі відберуть дітей. Поки він шукав юриста, соцслужби зафіксували відсутність батька. Водночас історія набула великого галасу, її розповіли багато ЗМІ Росії і світу. Отже, родина Горлових сподівається, що невинуватість Світлани доведуть, і діти незабаром побачать маму. Олексій Чепалов, Т В I.
Майже добу у Москві горить велика бібліотека. Йдеться про книгосховище Інституту наукової інформації. Це друга за обсягами фондів бібліотека в російській столиці. Пожежа сталася через коротке замикання. Це попередній висновок слідчих. Версію підпалу не розглядають, вогонь локалізували лише кілька годин тому. Остаточно загасять пожежу тільки завтра вранці. Такі прогнози рятувальників. Архіви фонду суттєво постраждали, близько п'ятнадцять відсотків матеріалів згоріли. У фондах бібліотеки близько чотирнадцяти мільйонів видань, в тому числі документи Ліги націй, ООН та ЮНЕСКО.
Фінансове відчуження. Глобальний торговий онлайн-сервіс eBay припинив обслуговувати клієнтів в окупованому Криму. Про це йдеться у повідомленні прес-служби компанії. Там пояснили, повноцінно працювати на півострові неможливо. Є проблеми з доставкою придбаних товарів. Нагадаю, в окупованому Криму не працюють міжнародні платіжні системи Visa і MasterCard та PayPal. А компанія Apple закрила кримчанам доступ до свого онлайн-магазину та заборонила оновлювати програмне забезпечення на своїх гаджетах. Капремонт розгорнули волонтери у військовому госпіталі в Києві, демонтують старе відділення інтенсивної терапії. Там відтепер лікуватимуться солдати, які повертаються зі Сходу. Приєдналися до роботи усі охочі. За їхнім ентузіазмом спостерігала Вікторія Сеник.
Інструменти, медичні халати, рукавички, маски, окуляри – усе, що потрібно для завзятих добровольців. Більшість з них завітали до госпіталю зі своїм знаряддям. На оголошення про ремонт натрапили у соцмережах. Там дізналися, що потрібно з собою мати, і пройшли реєстрацію. Організатори розповідають, на допомогу чекали чоловік тридцять-сорок, утім після десятої ранку нарахували близько сотні. І люди продовжували сходитися.
Хто як не ми? Це спільна справа. Ми ж не просто так, ми робимо для хлопців. Тут допомагаємо хлопцям, які там допомагають нам.
Вказівки усім активістам тут дає головна пані прораб Марина Олександрівна. Має схему та план роботи.
Значит, в этой комнате мы не- стены не трогаем, тут они будут обшиваться гипсокартоном, делаться малярка. Полностью снимается с полов вся плитка. Тут потом будут наливные полы, новая плитка. Все. Демонтируем все двери, новые будут, демонтируем решетки, окна, тут будут новые окна металлопластиковые.
На будівництві пані Марина працює тридцять п'ять років. Розповідає, це справа не із легких, адже потребує фізичної сили. Утім, такого ентузіазму в людей, як сьогодні, давно не зустрічала.
Задор. У людей большой задор, все с удовольствием, знаете, как в детстве, с улыбками. Все хотят внести какую-то благородную лепту в наше, так сказать, тяжелое время. Все с большой радостью работают. Очень легко.
Під керівництвом пані прораба активісти розділилися на групи. Одні з молотками та перфораторами збивають підлогу, аби покласти нову плитку. Другі зривають кахель, треті виносять сміття. Трудилися здебільшого чоловіки, утім руку до благої справи приклали й дівчата зі школи бойових мистецтв.
Трошки закладає вуха, тому що там всі, ну, молотки постійно працюють відбійні. Тут для дівчат мало що робити, але є робота. Я, наприклад, набираю а, рештки, рештки плитки в мішочки, в мішки, а хлопці її виносять на вулицю.
А на другому поверсі відділення п'ятихвилинка для трудівників. Тут волонтерки частують бутербродами, солодощами і чаєм.
Нема коли відпочивати. Ми закінчили вже повністю знімати в приміщенні плитку і вирішили там взяти Трішки чаю для хлопців, щось таке.
Ініціатори акції кажуть, відремонтований корпус реанімації та інтенсивної терапії зможе приймати військових з усіх лікарень. Свою ідею пояснюють умовами, в яких лікуються солдати. Вони практично розкидані по різних корпусах госпіталю. Після ремонту тут лікуватимуться пацієнти у вкрай важкому стані з пошкодженням спинного та головного мозку. Планують закупити обладнання, аби у палатах підтримувати життєдіяльність пацієнта, але поки бракує коштів.
Будемо збирати. От. Ну, я можу сказати, що, наприклад, нам уже підтвердив один з благодійних фондів, що вони зможуть нам передати уже вісім спеціалізованих ліжок. Вони готові нам передати ще деякі обладнання. Ми, звичайно, будемо звертатись і до громадян, і до посольств, і до волонтерів для того, щоб пришвидшити це. Тому що це можна робити півроку. Треба розраховувати, що зараз держава звідки знайде гроші і все-все-все зробить ідеально, як в Європі.
Після завершення ремонту тут буде відділення на вісім ліжок, в якому, окрім пацієнтів та медперсоналу, створять умови для родичів, солдат та волонтерів. Вікторія Сеник, Олександр Ітигілов, ТВі.
Тонну консерв передав Філарет батальйону «Донбас». Цього разу допомогу зібрали за день. Кошти жертвували дніпропетровські віряни і меценати. Дві тисячі банок тушонки поїдуть у район Дебальцевого вже сьогодні. Чого бракує на фронті, церкві повідомили добровольці. Патріарх Київський каже, допомогу возять регулярно. Парафіяни підтримують армію гривнею, тож і тепловізор купували, і навіть автомобілі швидкої.
Наша церква передала для наших Збройних сил і добровільних батальйонів біля десяти тисяч тонн вантажу. Священники не мають права брати зброю в руки для захисту, а тим, чим можемо, ми допомагаємо. Не тільки матеріально, а наші священники майже у всіх батальйонах і військових частинах звершують богослужіння.
Воювати їхня професія, втім сьогодні їх вчили не тримати зброю, а рятувати поранених. Випускників військових вишів навчають тактичній медицині у польових умовах. Тренінги влаштовує і фінансує Світовий конгрес українців. Інструктори спеціально створюють стресову ситуацію, щоб курсанти вміли надавати допомогу у будь-яких умовах. На одному з занять побувала Марія Черняхівська.
Хто контролює, чи дихає пацієнт? Отак? Воно не відкривається.
Дихай, дихай, давайте швидше.
Давай ко мне, быстрее! Раненый! Прикрывайте сюда! Еще вперед, под флагштоки, Санек, давай!
Медики, у нас раненый сюда одного!
Територія військового інституту університету імені Тараса Шевченка перетворилася на справжнє поле бою. Тут евакуюють поранених, прикривають з тилу, а також рятують їм життя. Усі вони уже у кінці лютого достроково закінчують навчання. Кожен має різний фах. Тут є і військові психологи, політологи, юристи, журналісти та перекладачі. Однак рятувати своїх побратимів на полі бою має вміти кожен, переконують курсанти. Богдан нині приймає пораненого, якого евакуювали з автомобіля. Спершу перевіряє дихання.
А потім уже огляд, дивимося, чи ніде немає проколів, осколків, все таке. Якщо є, перебинтовуємо.
Як ти відчуваєш, ти готовий це робити на реальному полі бою?
Думаю, це буде дуже тяжко. І ще практики, практики треба, ще чуть.
На іншій локації вже зовсім інші обставини. Тут треба у найкоротший термін накласти пораненому жгут.
Критическое кровотечение с правой руки при помощи жгута КЭТ. Мы его останавливаем. Следующий ищем еще дополнительное ранение. При использовании своего жгута помогаем раненому товарищу.
А це інструктор Костянтин усіляко створює стресові умови.
Переложили быстрее! Почему так долго?
Під його керівництвом уявних поранених переносять у більш безпечне місце, де можна надати первинну допомогу та дочекатися лікаря. Інструктор переконаний, практика має бути саме така.
Это тот часть стресс-фактора, который нужно добавлять. Потому что, сидя в аудитории, в теплом помещении, они все хорошо бинтуют, хорошо жгутуют. Но когда вы добавляете стресс-фактор петарды, взрыв, дым, крик, я брызгаю брызгалкой еще на руки, и они понимают, что это тяжело. Это им добавляет того, что они теряются, и они знают, что в следующий раз им нужно это тренировать. Они прекрасно понимают, что если я крикнул, кого-то толкнул, бинт выпал из рук, значит, его нужно держать крепче.
Окрім зупинки кровотечі, курсантів навчають, що робити з пораненням грудної клітини та як поводитися із такими солдатами далі. Також вони практикують, як бинтувати, ставити крапельниці та забезпечувати потерпілим нормальне дихання. Зараз для курсантів це наче цікава гра. Вони часто сміються та насправді прекрасно оцінюють усю важливість та серйозність цих занять.
Це дуже чудово, тому що ми на все життя навчилися рятувати наших товаришів, рятувати наших побратимів.
Такі навчання Світовому конгресу українців обходяться у двадцять доларів на учня, переконує радниця президента Ольга Богомолець. І це не враховуючи аптечки.
Буде випущено понад три тисячі, три з половиною тисячі молодих офіцерів, які будуть застосовувати свої навички, вміння для того, щоб допомагати Нашій країні вирішувати ту ситуацію, яка є. Частина з них поїде на передову.
Мова йде саме про них. На вміння та знання цих хлопців та дівчат, які вже через місяць стануть випускниками військового інституту, покладається наша держава. І вони переважно готові прийняти цей виклик.
Я думаю, это каждая задача военнослужащего, который <clears throat> присвятил свою жизнь, э, ну, как большую часть времени своей молодости учебе в военном институте. Я думаю, каждый должен ехать, э, ну, не каждый, а по зову сердца и желания должен ехать выполнять боевую задачу, которую поставит непосредственно командир части.
На кожну групу приходить перелік військової частини, які затверджені начальником Генерального штабу. Всі ми йдемо в сухопутні війська і вже безпосередньо після випуску будемо задіяні в зону АТО згідно плану військових частин, куди ми підемо служити.
Нині зі своїми практичними тренінгами інструктори відправляються у військові інститути Харкова, Одеси та Львова. Марія Черніхівська, Євген Кияшко, ТВі.
Нагору по крижаній скелі канадський альпініст підкорив замерзлий Ніагарський водоспад. сорокасемирічний Віл Гет став першим, кому це вдалося. В нагоді стали звичайні льодоруби та альпіністські кішки. На сходження пішло менше години. Рекордсмен каже, пригода була небезпечна, бо Ніагара замерзла не повністю. Водоспад шумів прямо поруч із ним. Отже, відчайдуху могло просто змити вниз. Коли видерся на гору, зізнався, перед обличчям стихії відчуваєш себе зовсім маленьким. Раніше альпініст підкорив льодовик на горі Кіліманджаро в Африці. Ризикуйте та підкорюйте, а я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися. Зараз Ірина Король розкаже підсумки тижня.